Що таке S E O, чому воно важливе для будь-якого онлайн-бізнесу, тема сьогоднішнього відео. Всіх рада вітати, друзі! З вами я, Вікторія Мюллер, практикуючий маркетолог, S E O-фахівець і бренд-стратег. Отже, почнемо ми з вами з визначення, що таке S E O-оптимізація. S E O-оптимізація – це комплекс дій, спрямований на підвищення позиції вашого сайту пошуку Google. І чим краще ваш сайт буде оптимізований, налаштований, тим вище він буде показуватися в пошуку Google, з'являтися в пошуку, і тим більше органічного трафіку ви отримаєте. S E O поділяється на декілька блоків. І перший блок S E O – це технічна частина сайту, це фундамент вашого сайту. Дуже часто можна побачити, що саме через технічні недоліки та помилки сайт або декілька сторінок не індексуються в пошуку Google. І для того, щоб це виправити, необхідно провести аудит вашого сайту. Другий блок S E O – це якісний, унікальний, релевантний контент. Якщо на вашому сайті відсутні ключові запити або вони підібрані навмання, то в такому випадку Google просто не знає, під якими запитами, на яку тематику показувати ваш сайт користувачам, і користувачі вас просто не знаходять. Для того, щоб виправити цю помилку, вам треба провести аналіз запитів аудиторії, підібрати відповідні запити та наповнити ваш сайт. Це і метатеги прописати, description, title, заголовки, та додати ключові запити в опис на сайті, в текстах на сайті або в блозі на сайті. А ось як це зробити грамотно, природньо, щоб не потрапити під фільтр, я розповідаю на курсі «Фішки S E O базова оптимізація плюс», де ви вже після другого модуля зможете в рази підвищити позиції вашого сайту в пошуку Google. Тому не втрачайте часу, приєднуйтесь до навчання, посилання я залишу під цим відео, буду рада вас бачити. Третій блок S E O – це зовнішні посилання. Це посилання, які йдуть з іншого ресурсу на ваш сайт. І це один із важливіших ключових факторів ранжування вашого сайту, адже Google сприймає такі посилання як голос довіри. Про це ми говоримо на курсі «Фішки S E O», базова оптимізація частково лише, але цього буде достатньо для того, щоб підвищити позиції вашого сайту. І останній блок S E O-оптимізації, четвертий блок S E O – це у нас юзабіліті. Вже давно пошукові системи не оцінюють сайт лише за ключовими запитами та за технічним налаштуванням. Вони також дивляться, наскільки комфортно та зручно користувачам знаходиться на вашому сайті. Сюди відноситься і структура вашого сайту, кнопки, шрифти, завантаження сторінок, наскільки швидко вони завантажуються. Тому чим простіше і зручніше користувачам буде знаходитися на вашому сайті, тим, відповідно, будуть вищі продажі. Отже, як ви зрозуміли, S E O – це у нас не тільки про ключові запити, технічне налаштування та посилання, це у нас і про зручність та комфорт для користувачів.